Помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владыко, прости беззаконія наші, Святий, посіти, і ісціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що до пекла розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що во сім'ї породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого убієнного раба Божого Віктора Швеця і всю Небесну Сотню, щоб простити їм всякої провини вільної же і невільної.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, оставлення гріхів їх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже духів вся тілесна, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу Ти подав сам, Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх, спочила раба Божого убієнного за волю України Віктора Швеця і всю Небесну Сотню. Місце світле, місце квітуче, місце спокою, де нема ні журби, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила би не згрішила. Правда Твоя, правда є вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятної Небесної Сотні, серед них раба Божого приснопам'ятного Віктора та всіх спочилих рідних і близьких, всіх загинувших воїнів АТО. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з Превічним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ані зітхання, а життя безкінечне. Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живими і мертвими оправдання Божих, мертвих апостолів, душі спочилих рабів Божиїх, усю Небесну Сотню і раба Божого Віктора, святця в оселях праведних вселить на лоні, в недрах Авраама, Ісаака, Якова упокоїть і до праведних приєднає нас, помилує, бо Він благий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, рабам Божим, приснопам'ятному Віктору та всім воїнам Небесної Сотні та воїнам, що загинули в АТО, і сотвори їм вічную пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. І пам'ять їх з роду в рід.
Царство, чи Святий Боже, що тут?
Святий Боже.
Святий.